Щодня у власній оранжереї. Пані Єлизавета проводить в теплицях більше часу, аніж у хаті. Як піклуватись про розсаду, знає не гірше дипломованого спеціаліста.
Кожен ранок треба поливати душом для того, щоб вони файно росли. Крім щоденно, днем теж треба поливати, але зранку обов'язково.
Примули, гвоздики, петунії, пеларгонії, а ще георгіни та чорнобривці. За кілька місяців теплиця перетвориться на справжню казкову феєрію. Ранні квіти вже зацвіли, милують око різнокольорові братки. Щоправда, першу квітку завжди потрібно не шкодуючи зривати, каже жінка, аби згодом кущик правильно сформувався.
Квіти, як діти, потребують догляду. Вони теж люблять ласку, тепло і люблять, щоб їх любити. І вони приносять нам задоволення.
Одні паростки ще зовсім тендітні, інші трохи міцніші. Висівають насіння ще восени. Найважче підтримувати в теплицях відповідну температуру, адже більшість квітів теплолюбні. Плюс двадцять п'ять, не менше. Такий градус парнику забезпечує потужний котел. Грошей на таку установку родина не пошкодувала, адже скільки вкладеш, стільки й отримаєш. Щоправда, в останні роки квітковий бізнес, додають господарі, стає все більш неприбутковий. Від чого перш за все залежить, чи врожай буде гарний, розповідає інша господиня, пані Марина.
Від погодних умов дуже залежить від поб- Коли є сонце, квітка любить сонце. Вона файно сходить, вона файно ся приймає. Лиш поливати. Як такі погодні умови, то мусимо і найбільше їх мало оприскувати, і підживляти їх треба більше.
Піклується про кожен паросток пані Марина залюбки. Міфи, що розсада особливого догляду не потребує, руйнує вщент. Увага рослинам потрібна постійна. Приміром, ці рослини вже час пікірувати, інші за тиждень слід висаджувати в ґрунт.
Потім, як вже розсада зійде, то треба розпікіровувати, як бачите, розпікіровуємо, потім обратно місяць вигріваємо її, як пітя там мали або файно є. Ну, а далі вже потім з кожної касети розсаджаємо.
Першими зацвітуть гвоздики, і вже на День Святого Валентина закохані зможуть порадувати свою другу половинку квітами, вирощеними на Закарпатті.